Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташини спів. В її скарбниці, доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища Феніксом стає для нації вона на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лише тому, що не пропала мова. Тому й ми ще, наче люди, між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташини спів, В її скарбниці. Доля України космічна нерозгаданість віків.